Що, добрий вечір. Добрий вечір, я думаю, можна починати, в принципі, мене непогано, я думаю, видно. Ну що ж, робимо, в принципі, чекін традиційний. Це якась така от професійна вже в мене історія. От, що коли я починаю сесію з клієнтами, то одразу чекін, як настрій, як пройшов тиждень, як взагалі життя. В принципі, наразі зараз я знаходжусь у дуже прекрасному парку. Як ви можете бачити, позаду мене дві чудові гори. Та, яка насправді позаду мене, чесно кажучи, не знаю, як вона називається. От, але трошки там лівіше, вона заховалася за кущами. Це наш прекрасний Монсеррат, тобто каталонський, і, відповідно, теж там дуже гарно. От отака повиває. А я безпосередньо дивлюсь на гору Тібідабо з вишкою, телевежею і безпосередньо цим катедралем, який є таким втіленням, скажімо так, найвищої точки, в принципі, в Барселоні. Існує також легенда, що також цей собор був названий саме так, тому що Богу Ісусу, в принципі, було запропоновано дияволом на найвищій точці, в принципі, приєднатися до темних сил і отримати, в принципі, волю на все. Вот, і тому саме з цього, з латинського, воно якось перекладається от саме так, Тібідабо. Тому, в принципі, будемо починати. Такий невеличкий чекін, який вже став невеличкою такою, от, скажімо так, традицією, що я записую от свої всі епізоди в якихось таких цікавих чудернацьких місцях. Окей. Проте, в принципі, мені, можливо, також і хотілося би показати, в принципі, красу місць, і, можливо, те прекрасне, те, що я бачу, і, можливо, теж хотілося б з цим поділитися. От таке в мене є бажання. В принципі, я багато чим ділився і ділюсь в своїх мережах, тому, в принципі, я вирішив це якось так транслювати і так само і тут. Окей. В принципі, мені здається, що також має сенс, можливо, починати епізоди з того, що порадувало і засмутило, можливо, останнім часом. Проте я скоріше про це подумаю. Мабуть, засмутило те, що поки що переїзд мій дещо відкладається, точніше, він не може ніяк звершитися, те, що, в принципі, дуже мене засмучує. І з такого, що, в принципі, радує, можливо, це саме ті консультації, які я проводжу, і, ну, в принципі, той успіх, який мені вдається, в принципі, досягнути з своїми клієнтами. Вот. Тому, в принципі, це такі от дві таких ключових, можливо, таких неточечних, неточкових подій, да, але, в принципі, вони дуже сильно впливають на мій такий емоційний настрій. Окей, тому, в принципі, можливо, я би хотів би також почати з того, Можливо, з великої теми, можливо, про еміграцію, можливо, от про те, що відгукується на сьогоднішній день багатьом українцям, про життя за кордоном, про ті челенджі, про ті виклики, які це життя привносить, і оцю всю біль, яка за цим, в принципі, стоїть. Мені здається, що дуже важливо, в принципі, так намалювати певну таку риску, да, що безпосередньо ми говоримо про життя чи перебування, оскільки дуже багато людей, тобто вони, можливо, приїжджають там, да, в якісь країни, де там всього лише є 90 днів, вони там просто перебувають якимось чином, там знімають, можливо, якісь Airbnb чи у друзів живуть, якимось чином трошки заглиблюються в культуру, можливо, і не заглиблюються, можливо, вони залишаються в своїй зоні комфорту і безпосередньо, в принципі, на цьому їхнє знайомство з країною і обмежується. І вони, в принципі, виїжджають звідти, повертаються до себе додому і, в принципі, в актив собі ставлять ще плюс один, нібито як такий destination, тобто країна ще одна, да, в якій вони жили. Але чи вірно насправді казати про те, що ці люди там жили? Мені здається, що з віком, в принципі, я дуже так багато подорожував в свій час, і мені здається, що дуже важливо зробити таку певну ремарку, що багато людей, ну, тобто, можливо, дещо плутають, да, оцю от історію про те, що життя чи перебування. Можна сказати, що, наприклад, якщо ти працював в якійсь країні певний час, да, тобто проходив якісь труднощі з документами, отримував там вид на жительство, мені здається, що це вже в сторону більше життя. І, в принципі, я хочу сказати, що жив я і працював в декількох країнах. А так от такий найбільший досвід в мене був, в принципі, в Туреччині, зараз в Іспанії, і мені хотілося б більше, скоріше, поговорити про те, що, в принципі, виступає таким важливим фактором в житті за кордоном. Умовно кажучи, дуже важливо, дуже важливо, за яких умов людина змінює країну, так? В які умови вона поміщається. Тобто ми говоримо, можливо, це просто студенти, да? Тобто, які отримують там певний такий карт-бланш, можливо, від батьків, які отримують таку більш-менш плюс-мінус таку внятну картинку про те, як буде виглядати їхнє життя. Тобто вони навчаються, вони якимось чином здобувають, наприклад, диплом і безпосередньо рухаються далі з такою більш-менш м'якою адаптацією. Так? Тобто, можливо, людина народилася вже в такому несвідомому віці, да, умовно кажучи, в новій країні. Вона розуміє, що їй треба адаптуватися там вже з маличку, з шкільного віку. І всі ми знаємо так, що Безпосередньо, якщо дитина народжується там чи переїжджає вже в нову країну, то, в принципі, із-за того, що мозок дуже відкритий до нових таких от здобутків і навчань, їй доволі швидко вдається опановувати нову мову. Якщо ми говоримо, тобто, про історію там з великою сім'єю, там і сім'я там переміщується, да, з точки зору там вже дорослих якихось людей, тобто це зовсім інша історія, да? Тобто рівень мови, обізнаність про країну, рівень зв'язків, які в цій країні є. Тобто ці всі вхідні дані, вони дуже сильно впливають безпосередньо на те, як людина переживає свій стан в країні. Умовно кажучи, якщо пригадувати, наприклад, мою долю в Туреччині, яка сталася кілька років тому, то, в принципі, в мене був контракт робочий, в мене були колеги, і, в принципі, ну, тобто я рухався по такій певній траєкторії, умовно кажучи, і мені, в принципі, це подобалось. Вот. Проте за той час я зіштовхнувся із негативними сторонами. Да? Інколи ми, коли як туристи заїжджаємо, ми можемо і не бачити, оскільки всі дуже хочуть нам привітатися, там, бути привітними, щоб безпосередньо ми, як туристи, отримали кайф і безпосередньо поповнили їхню казну. Проте хочу сказати, що якість людей, яка вас оточує, вона чи є невирішальною в цьому зв'язку. Оскільки, наприклад, якщо ви попадаєте доволі в токсичний колектив, якщо ми говоримо про якусь контрактну роботу, життя за кордоном, якщо ми говоримо, мовно кажучи, там про певні такі конекти з людьми, які у вас не складаються, ви намагаєтесь вибудувати якісь стосунки, і вони просто йдуть максимально шкереберть, і у вас не виходить якимось чином налагодити, да, зв'язок. І це дуже сильно впливає, оскільки якщо, наприклад, людина там знає чи погану мову, чи взагалі мову не знає, то для неї це дуже великі такі труднощі викликає безпосередньо, якщо не вдається законектитись з місцевими людьми. І я вам хочу сказати, що, в принципі, місцеві люди і зв'язки з ними, вони є чи не вирішальними в підборі країни і взагалі про формування вашого враження про ваше перебування. Оскільки, якщо ми говоримо про, там, наприклад, закони також вони відіграють важливу роль, але так чи інакше ви стикаєтесь з людьми і ви безпосередньо, ну, тобто, вимушені вирішувати дуже багато питань безпосередньо з ними. І це також створює певну таку тональність, створює певну таку полярність в сприйнятті цієї країни. Тому, в принципі, мені здається, що якщо ви переїжджаєте, тобто соло, да, ви робите цей переїзд, то безпосередньо, мені здається, що ваша задача, вона має, от, умовно кажучи, біля надпису ще й зірочку. Да? Тобто ця задача вже буде зірочкою. Тому що якщо ви не маєте, наприклад, якогось там достатнього рівня комунікації з місцевими, не знаєте мови, наприклад, там, чи це перший раз, як ви приїжджаєте за кордон, ця самотність може вас зрубати дуже жорстко насправді. І це, в принципі, такий челендж певний, який людина має проходити з точки зору от, реально якихось таких труднощів, з якими вона стикається. І мені здається, що дуже важливо мати певний внутрішній діалог, оскільки чистота і раціональність цього внутрішнього діалогу, вона, в принципі, безпосередньо впливає на наш емоційний стан. Так, звісно, що ми можемо мати якісь певні труднощі, ми можемо мати якісь певні перипетії в житті, ми можемо мати якісь такі моменти, коли ми можемо дійсно зламатися, і важливо, що ми говоримо як інтерпретацію щодо того чи іного чи іншого івенту, да, в нашому житті. Тому, в принципі, мені здається, що тут також можна говорити про те, що чи ми сприймаємо це на свій особистий рахунок, чи ми сприймаємо, наприклад, якісь труднощі як даність, як частину нашого процесу. Важливо, який сенс ми це вкладаємо. Тому що дуже багато може викликати таких гарячих думок, дуже таких імперативних, наприклад, що я там мушу, наприклад, там, знайти там 10 робіт там за короткий проміжок часу. Тобто, якщо я не знайшов, то, наприклад, проблема може бути в мені. Інколи ці всі думки, вони дуже сильно накручують людину, і якщо вона, в принципі, не конфронтує їх таким чином, не намагається їх перевіряти на правду, то вона може, в принципі, відчувати себе доволі в такому провальному становищі з точки зору емоційного стану. Наприклад, якщо людина вірить, що вона там, наприклад, там недостатня там в якихось там певних вакансіях, а не те, що, наприклад, ринок інакший, чи, наприклад, там диплом не підходить, чи, наприклад, якщо elevator pitch був неправильно проведений, то, в принципі, можливо, тут є якась інакша проблема, да? Але, наприклад, якщо буде людина думати, що це, наприклад, все спеціально проти неї, то, звісно, в неї мотивація буде знижатися. Тому дуже важливо підтримати якийсь певний внутрішній діалог. Це мені дуже допомагало, наприклад, в житті в різних країнах. Воно інтегрувалося дуже сильно з таким певним, таким сильним інтересом щодо взагалі здобуття якогось такого міжнародного досвіду і цікавості такого, знаєте, до інших людей. І це дуже допомагало мені інтегруватися, знаходити нових людей. Я хочу, скоріше, провести таку певну риску, да, тобто певний зв'язок між тим, що я казав про людей, і з цим моментом те, що дуже важливо, наскільки взагалі люди і той народ, з яким ви стикаєтесь, іде на контакт. Наприклад, якщо говорити про мій особистий досвід в Туреччині, то мені було дуже легко йти на контакт. Із-за того, що люди, в принципі, дуже цікавляться вами, дуже багато питань задають, вони хочуть, в принципі, з вами дружити, хочуть мати з вами якийсь певний зв'язок. І це відіграє доволі ключову роль. І у вас, в принципі, знову ж таки, певний є такий бонус, що ви Просто цікавий по дефолту. Просто, що ви приїхали з іншої країни, і якщо, наприклад, це країна, в якій не дуже багато там мігрантів там, з інших там материків там, чи з інших рас, культур, то ви будете по дефолту викликати якийсь інтерес, цікавість. Це дасть вам певний такий буст, певний такий threshold, тобто порог, для того, щоб зайти, в принципі, на гарних таких інтенціях в контакт з місцевими людьми. Також дуже важлива, в принципі, мова, оскільки мовний бар'єр, в принципі, він є таким ключовим. І мені здається, що, знову ж таки, якимось чином певні, наприклад, апки, певні, наприклад, мережі, вони допомагають, наприклад, єднатися з людьми, які, в принципі, говорять, наприклад, там англійською, і це буде давати вам певний такий, знову ж таки, буст і, знову ж таки, прибирати якусь певну стіну для того, щоб комунікувати з людьми. Окей, тому, в принципі, хочу ще доповнити це тим, що певні речі щодо, от, наприклад, порівняння, вони теж можуть вас вбити, оскільки, можливо, знаєте, от історія про те, що коли ви будуєте своє життя в іншій країні, інколи ви можете задавати собі питанням, що навіщо, наприклад, я цю країну обрав? Можливо, мені варто обрати іншу країну, можливо, мені поїхати варто ще кудись. Можливо, наприклад, цей результат, який там я чекаю від себе, він не справджує там мої якісь сподівання. Можливо, наприклад, там ті люди, які залишилися, вони, наприклад, досягають чогось більшого. Чи, можливо, ті, які переїхали, досягли більшого. І в світі соцмереж ми стикаємося, знову ж таки, з дуже багатьма такими подразниками. Дуже важливо, знову ж таки, чистити свій внутрішній діалог. Як ви відфільтровуєте ці всі подразники, ці всі порівняння. Порівняння, в принципі, це така річ, від якої дуже важко, в принципі, втриматися, да, оскільки дуже багато подразників навколо, інформацією світ переповнений, інтернет і тому подібне. І тому дуже важливо, що оця кореляція між знеціненням і що, наприклад, там здобули інші, вона може бути не зовсім правдива. Дуже важливо враховувати, в принципі, інші перемінні, наскільки вам важко, наскільки ви адаптовуєтесь, можливо, ваша психіка не справляється з цим досвідом. Мені здається, дуже важливо скоріше мати певний такий хист до раціональності, оскільки дуже просто піти на поводу за цими емоціями, цими думками, да, оскільки вони можуть виглядати на перший погляд доволі раціонально, доволі реалістично. Тому, знову ж таки, проводячи зв'язок між тим, що я говорив раніше, що дуже важливий внутрішній діалог, оскільки він є чи не найключовішим в цьому. Окей, тому, в принципі, ви також маєте бути готові до того, що коли ви змінюєте, в принципі, місце перебування, ви можете, в принципі, знаходитися в певній такій бульбашці, коли ви розумієте, що якимось чином ви знаходитеся повністю один. Вот. Тому що, наприклад, там люди, з якими ви комунікували раніше, в принципі, ваш досвід їм може бути не актуален, так само, як і їхній досвід вам не актуальний. І, в принципі, тут It's nobody's fault, okay? Ну, тобто це нічия помилка. Тобто, умовно кажучи, що це якийсь такий певний процес метаморфоз, яка людина проходить. Тому, в принципі, мені здається, що це якась така певна норма. Я собі записав, знову ж таку невеличку примітку, яким чином мені вдавалося не провалюватися в знецінення, оскільки, знову ж таки, я для себе встановив таку задачу, що я маю бути на своїй стороні. Тобто я живу це життя перший раз. Можливо, деяких речей я не знаю, багатьох речей я не знаю. І, в принципі, я схильний до того, щоб робити якісь помилки. І я зробив для себе таку певну помітку, певну таку задачу, що я лишаюся на своєму боці. Тобто, що би не сталося, я знайду причини, я знайду якісь опції, віконечка для того, щоб себе підтримати. Це є дуже ключовим таким моментом в, знову ж таки, вибудовуванні внутрішнього діалогу. Оскільки не завжди ви можете мати поруч людей, які зрозуміють вашу біль. А ті люди, які, в принципі, говорять про те, що переїзд дається легко і вас там чекають золоті гори, можливо, це люди, в принципі, які ніколи не зіштовхувалися з цим шляхом, і, в принципі, вони схильні думати таким чином, чи вони просто хочуть знецінити ваш досвід для того, щоб не відчувати, наприклад, провалу в своєму досвіду. Тобто тут багато, насправді, причин. Дуже важливо, щоб ви ставали на сторону свою. Хочу сказати, що мій досвід в Туреччині навчив мене дуже багатьом речам. Я хочу сказати, що один із таких ключових моментів, фраз, наприклад, які я для себе визначив, що мені здається, що дуже багато залежить від атмосфери. Тобто я приїхав в Туреччину в дуже такому депресивному стані. Я жив до цього у Львові, і в мене багато чого не виходило, і я був в дуже-дуже-дуже розбитому становищі. А я хочу сказати, що відбулася магія. Я приземлився в Анкару, я зрозумів, що все інакше. Тобто, все інакше.
Водій, який мене забирав, я з ним почав спілкуватися одразу, я знайшов спільну мову, я приїхав, і я пам'ятаю перше знайомство взагалі з командою, з атмосферою. Я був максимально щасливий, максимально привітний, максимально посміхнений. І я пам'ятаю того себе. Я хочу сказати, що, в принципі, знову ж таки, що ми накопичуємо дуже багато горя, дуже багато невдач і дуже багато таких критичних моментів, так? І інколи ми дуже-дуже сильно пушимо якусь ситуацію, і за того, що немає позитивного підкріплення, ми втрачаємо хист, ми втрачаємо енергію. І, можливо, знову ж таки, відкриття цього крану, коли знову тече вода, коли знову йде енергія, коли знову пре, воно допомагає знову ж таки відчути себе на коні і зрозуміти, що, можливо, той депресивний стан, він був обумовлений. І що момент не в тому, що ви, можливо, там неадекватний, а вірогідно, що ваша реакція була адекватна на неадекватні події. Оскільки, наприклад, ви тут можете розвиватися, а, наприклад, там ви не могли. Хоча, в принципі, ви такий самий. Ви не змінилися за там останніх там кілька днів, кілька тижнів. Тому, в принципі, це такий дуже важливий висновок, який я з собою забрав з Туреччини. І мені здавалося, що я певним чином на коні. Тобто, певним чином в мене вже з'являється бачення, куди мені варто рухатися. За той проміжок часу, в принципі, ставалося і багато негативних речей, відповідно з бюрократичною системою. В принципі, де бюрократична машина, вона десь в більшій чи меншій мірі вона проявляється. Тобто тут, в принципі, можливо варіювати лише країну, десь там більш диджиталізоване суспільство, десь менш, і апарат якось працює швидше чи повільніше і тому подібне. Тобто мені здається, що це теж є ключовим. Я штовхнувся знову ж таки з людьми і з їхнім таким темним проявленням, коли було таких якихось багато конфліктів, якихось таких, ну, тобто речей неприязних, коли ти зіштовхуєшся з такими моментами, які тобі треба переварювати. І, в принципі, я скажу, що як зрозуміти, що ваша любов, вона щира, мені здається, коли ви бачите, що якісь такі центральні речі в ваших цінностях, вони сходяться з вашим об'єктом вашої любові. Так? Можливо, це людина, можливо, це культура, можливо, це певна земля, країна. Багато дуже форматів є. Да? І коли, наприклад, ви стикаєтесь з якимись там провалами, з якимись такими моментами, які є труднощами, да? Які викликають труднощі, то, відповідно, ви бачите, що Ви можете їх долати заради чогось. Заради чогось. І це ключовий момент, мені здається. Проте, варто бути раціональним і в цьому зв'язку давати собі раду і давати собі, скажімо так, розуміння, що, можливо, ви закриваєте певні цінності певними цінностями, закрутив трошки так з підвипідвертом, тобто ви закриваєте якимись цінностями ваші дефіцити. Можливо, якась країна закриває ваші дефіцити, які у вас сквозили дуже довгий проміжок часу. Точно так же може бути і з людиною. Тому, в принципі, мені важливо, знову ж таки, це проговорити, це упакувати в якийсь такий певний досвід. І я дуже вдячний, що я цей челендж прийняв. Це був абсолютно фантастичний проміжок часу. І я хочу сказати, що єдине, що я хотів би собі сказати на майбутнє, це зберігати в собі оце бажання свободи, бажання енергії, бажання цікавості до пізнання життя. Тому бажаю вам гарного вечора і бережіть себе.